Привіт, друзі! У мене швиденьке оновлення по TikTok в Америці. На жаль, TikTok призупинив свою роботу. Чому я кажу призупинив? Тому що на 100% впевнена, що рано чи пізно він повернеться на наш ринок. Ще з вчорашнього дня, з 18 числа, я намагалась завантажити своє останнє відео про Prime Action. Я його намагалась завантажити о 4 годині дня, але в мене так і не вийшло. Я десь хотіла це зробити 4 чи 5 раз, але кожен раз відео зависало на 96% і писало, що вибачте, будь ласка, на даний момент ви не можете виставити відео в TikTok, та відео додавалось до чернеток. А потім десь о 7:30 я отримала повідомлення про те, що вибачте, будь ласка, TikTok більше не працює в Америці, ви можете закрити додаток або просто прочитати більше про це. Але нічого страшного, у нас є Інстаграм, тому, друзі, підписуйтесь, тут буде ще більше цікавого для вас.